Хлібний дар, там, де твій дім.
Володимир Фесенко, політолог, із нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Росія гірше за ІДІЛ. Дмитро Кулеба закликав вигнати країну-агресора Росію із Радбезу ООН після відео зі стратою військового. І я процитую, що написав міністр закордонних справ. У мережі поширюється жахливе відео, як російські військові українського військовополоненого. Це абсурд, що Росія, яка гірше за ІДІЛ, головує в Раді безпеки ООН. Російські терористи повинні бути вигнані з України, з ООН і відповідати за свої злочини. А, а міжнародній спільноті цього відео недостатньо? Чи скільки має бути ще подібних випадків? Тому що це вже не вперше, але дійсно Росія зараз головує в Радбезі ООН.
Ну, головою тимчасово, лише на місяць, там черга почергового йде головування. Але дійсно ситуація абсурдна, ситуація е, просто аморальна. Я вже не кажу про дотримання норм міжнародного права, але, на жаль, це ж виникло не сьогодні. Сьогодні просто ще один крича, кричащий факт, який ну, показує звірства і абсолютно аморальність дії росіян, які не дотримуються не тільки норм права, але й норм моралі. І безумовно, це привід ще раз підняти питання про те, що є неприпустимою не тільки головування Росії в Раді безпеки ООН, а взагалі перебування в цьому органі, причому в статусі постійного члена і з правом вето. Але в чому проблема? От ми говоримо, скільки ще треба міжнародній спільноті, але міжнародна спільнота, вона є різною. В міжнародній спільноті є і союзники Росії. Правда, вони в явній меншості, їх не дуже багато. Але є чимало країн, декілька десятків країн, які зберігають відносний нейтралітет, не хочуть сваритися з Росією або пов'язані з нею певними зв'язками. І нарешті головна проблема. От коли ми говоримо про зміну статусу Росії в ООН, існує замкнене коло, і воно пов'язано з статутом ООН, з правилами ООН. Для того, щоб поміняти статус будь-якої країни в Організації Об'єднаних Націй, тим більше в статусі постійного члена Радбезу ООН, потрібна згода тих самих постійних членів Радбезу ООН. А Росія заблокує це. Що ж вона буде проти себе е, працювати? Є ще й Китай, який навряд чи це підтримує, тому що у Китаю свої розрахунки, у Китаю протистояння з США, і для Китаю Росія потрібна як молодший союзник, який буде грати з нею в унісон, ну, проти американських інтересів.
Тому Китай, хай з цинічних міркувань, але буде зберігати Росію в Організацію Об'єднаних Націй. Але головне, і сама Росія заблокує будь-яке рішення. От чому біда. Замкнене коло. Я думаю, що ситуація поміняється. І дуже добре, що ми постійно нагадуємо про неприпустимість присутності Росії в керівному органі Організації Об'єднаних Націй. Але питання буде вирішуватись, скоріше за все, вже після війни. Головний інструмент – це поразка Росії в війні. Саме поразка Росії в війні проти України створить передумови для того, щоб поміняти статус цієї країни в Організації Об'єднаних Націй.
Ну, тобто ви говорите, що е, ось ці правила, що кожна країна, член е, ООН має проголосувати за певне рішення, аби його змінити, цей статус, то його не мо...
Ні, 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 ні. Ні, дивіться, там складніше.
його, тобто, не можна змінювати зараз.
Складніше. Я кажу про те, що виключення Росії з Організації Об'єднаних Націй, і просто, от, наприклад, поміняти участь Росії в Радбезі ООН. А Росія не просто член Радбезу ООН. П'ять країн, включно з Росією, мають статус постійного члена Радбезу ООН.
Угу.
І у цих постійних членів Радбезу ООН є право вето. Вони можуть заблокувати будь-яке рішення. І Росія постійно це робить. Коли це стосується інтересів Росії, Росія блокує будь-яке рішення Ради безпеки ООН. Вона навіть стала рекордсменом по застосуванню права вето. І от щоб виключити Росію, хоча б з Ради безпеки ООН, потрібне рішення тієї самої Ради безпеки. А Росія заблокує будь-яке таке рішення.
Ну, це зрозуміло, але ці правила змінити ми ніяк не можемо.
Сама Росія. Я вже не...
Це можна тільки тоді, коли буде, не знаю, реформована Організація Об'єднаних Націй. І це буде тільки після нашої перемоги.
Да, так от, щоб змінити правила Організації Об'єднаних Націй, зокрема статут Організації Об'єднаних Націй, потрібна згода членів Ради безпеки ООН. От я ж кажу, замкнене коло.
Абсурд.
Але якщо Росія програє цю війну, і якщо раптом ще і виникне внутрішня політична криза в Росії, оце має стати нагодою, щоб е, поміняти статус Росії. Я думаю, що зараз відбувається накопичення, накопичення критичного матеріалу, накопичення аргументів. На жаль, ну, не відбувається це одномоментно. І так, ну, дуже багато кричущих фактів, отаких просто, ну, ганебних фактів, пов'язаних з Росією. І я думаю, що більшість країн розуміє, ну не можна так. Організація, яка має піклуватися про мир у всьому світі, зараз очолюється, ну хай формально, символічно, але очолюється країною-агресоркою. Ну ненормальна ситуація. Але в той же час, ну, її поміняти неможливо, от саме з, виходячи з цих правил, які існують в ООН. Про реформування ООН вже декілька десятків років поспіль говорять. Але сьогодні, я думаю, от накопичення цих критичних аргументів відбувається. І от якщо Росія програє війну, тоді да, тоді я думаю, що це буде гарною нагодою для Сполучених Штатів, для Франції, Великобританії. Я називаю країни, які також є постійними членами Радбезу ООН. Можливо, і для Китаю. Поки Китаю це не вигідно, але хто зна. Можливо, і Китай поміняє свою позицію. А можливо, знаєте, якщо ситуація буде розвиватися так, як зараз, якщо виникне, наприклад, протистояння і з Китаєм. Китай зараз скоріше конкурент Сполученим Штатам, на пряме протистояння все ж таки не наважується. Але якщо виникне, що називається, стінка на стінку, ну тоді, я боюся, все це закінчиться просто припиненням існування ООН в нинішньому вигляді. І це буде розплатою за те, що ООН, ну, нічого не робить для того, щоб зупиняти такі війни, як, які зараз веде Росія проти України.
Пане Володимире, от, до речі, до Китаю. Міністр закордонних справ Тайваню Джозеф У заявив, що Китай, ймовірно, готується до початку війни. Про це він сказав у інтерв'ю сі ен ен. Тайванський уряд розглядає китайську військову загрозу як щось, що не може бути прийняте, і ми це засуджуємо. Водночас Джозеф У додав, що Китай двічі подумає, перш ніж буде застосовувати силу проти Тайваню. І неважливо, чи це буде дві тисячі двадцять п'ятий, чи дві тисячі двадцять сьомий рік, чи навіть пізніше. Тайваню необхідно підготуватися. А я пригадую, що нещодавно, восьмого квітня, в Китаї показали ролик з імітацією ударів армії ка ен ер по Тайваню, а при тому у США заявили, що розглядають відправку своїх військ на острів, а також озброєння. Це що, дійсно вже підготовка до бойових дій?
Ні. Це обмін сигналами. Китай намагається трохи полякати, в першу чергу, Сполучені Штати і Захід, от особливо Захід. Я тут нагадаю ще про одну важливу подію, пов'язану з Китаєм. От нещодавній візит до Китаю президента Франції Макрона і очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Було дуже помітно, і це викликало навіть, ну, хвилю коментарів, більше того, і певні скандали. Китай фактично от під час цього візиту він грав на розкол. На розкол єдиної позиції Заходу, зокрема і по відношенню до проблеми Тайваню. Відверто керівництво Китаю загравало з Макроном, йому надавало такі, таку особливу шану, такі почесті величезні, з ним відверто загравали, для нього організували спеціальну програму. А Урсулі фон дер Ляєн, яка критикувала Китай, зокрема по темі Тайваню, до неї просто була демонстрація відверто прохолодного ставлення. Ну і потім з'явилися коментарі Макрона, де він сказав, що Франція має, повинна мати, і Європейський Союз також, на його думку, повинні мати окрему позицію по Тайваню, не грати в фарватері США. Це викликало величезну критику на адресу Макрона. Я думаю, що він змушений буде скоригувати свою позицію. До речі, і у Франції не всі це підтримують. От зараз готується візит групи французьких парламентарів і сенаторів до Тайваню. От я думаю, що вони будуть демонструвати підтримку Тайваню.
Так що не все так просто, але на е, Китай відверто грає. Він з одного боку лякає Захід, зокрема і європейців, а, а, і це відбулося, між іншим, якраз під час завершення візиту Макрона до Китаю. А з іншого боку, він от, веде дипломатичну лінію, каже про свою миротворчість і так далі. Але і США в обмін, вірніше, відповідь на залякування з боку Китаю, США теж продемонстрували, що якщо буде якась військова атака на Тайвань, ну тоді США теж будуть військовим чином підтримувати Тайвань. Так що поки це демонстрація позицій, а не реальна підготовка до війни. До речі, от чому от та цитата, яку ви згадали, чому там йдеться про дві тисячі двадцять п'ятий рік? А тому що в дві тисячі двадцять четвертому році будуть президентські вибори на Тайвані. І е, е, тут цікава ситуація. Один з претендентів на посаду очільника Тайваню, е, він виступає прихильником реінтеграції з Китаєм. Іронія історичної долі в тому, що він представляє партію Гоміньдан. Це партія, яку очолював Чан Кайши, який керував Китаєм, потім змушений був втікати з Китаю, і який, власне, от і створив фактично де-факто незалежний Тайвань. А зараз ця партія виступає за реінтеграцію з Китаєм. І от ці вибори будуть значною мірою вирішальними, як буде далі розвиватися Тайвань. І я думаю, що поки що до цих виборів Китай не буде робити військової атаки. Він спробує впливати на внутрішню політичну ситуацію на Тайвані, спробує працювати м'якою силою, але, очевидно, на перспективу Китай налаштований на те, щоб повернути Тайвань. І от це виклик, виклик для всієї міжнародної безпеки. Це проблема не на один рік. Не думаю, що от в цьому році або наступному буде якась криза, але це такий один з головних викликів. От головний виклик зараз – це війна Росії проти України, а додаткова проблема, потенційна проблема – це Тайвань і конфлікт між США і Китайською Народною Республікою навколо Тайваню. Тому, да, це проблема і проблема серйозна.
Пане Володимире, нещодавно почула таку думку, чому Сполучені Штати Америки начебто ем, не хочуть давати нам еф шістнадцять або поки що не планують через те, що бояться, що начебто Китай буде відслідковувати якось еф шістнадцять працюють саме у бойових діях на території України. Е, що ви скажете? Погоджуєтеся ви з цим?
Я ставлюся до такої думки з величезною іронією. Ну, тому що еф шістнадцять давно використовується в бойових діях в різних країнах світу.
Що про них нічого не знали? Не знають в Китаї, як працюють еф шістнадцять? Та ну слухайте, ну вони чудово знають бойові дані, характеристики еф шістнадцять, це знають всі військові експерти, там нема нічого е, нового, да, да, то не потрібно, е, ці літаки вже використовуються, і з Сполученими Штатами використовувались вже неодноразово, зокрема в бойових діях, і використовувались в деяких інших країнах, так що це не буде чимось новим для Китаю. Тому абсолютно не сприймаю цей аргумент. Я поясню, чому американці поки що не надають ці літаки. Аргумент перший, дуже прагматичний. І, до речі, він має певний сенс. Вони рахують гроші. Один літак еф шістнадцять, якщо не помиляюсь, десь близько шістдесят мільйонів доларів. За е, такі гроші можна надати нам, е, скажімо так, цілу низку танків, е, багато артилерійських снарядів і купу іншої зброї. За один літак. Ну, вартістю за один літак. Е, от тому вони кажуть, що вам зараз потрібні не літаки еф шістнадцять, потрібні артилерійські снаряди, потрібна бронетехніка, потрібні ракети, як для систем П П О, і системи П П О потрібні, так і ракети для того, щоб атакувати російські позиції. Тобто вони трохи інакше розставляють пріоритети. Ми можемо з цим не погоджуватись, але певна логіка от в таких розрахунках на американців є. Другий аргумент, він стосується вже оцінки Сполученими Штатами подальшої, подальшого розвитку війни між Росією і Україною. Американці побоюються, і це давній стереотип, він є і у європейців, але і, на жаль, і в США. Вони вважають, що якщо зараз вони дадуть нам літаки еф шістнадцять, ну це викличе ескалацію війни. І що це може спровокувати ну, застосування з боку Росії, ну, скажімо так, нову хвилю війни, нову хвилю, хвилю ескалацію війни проти України з боку Росії. Зокрема, якщо, наприклад, ці літаки будуть використовуватись для звільнення Криму, то, то, то це може призвести до застосування проти України тактичної ядерної зброї. От така, е, такий ланцюжок логічний. Така думка, вона достатньо популярна в Сполучених Штатах. Але ми вже побачили. Вони ж думали, ну я просто нагадаю, перше, що було, не давати нам будь-якої летальної зброї. Це була позиція уряду Обами. Взагалі нам не давали в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках взагалі летальної зброї. Потім було рішення про надання нам джавелінів. Суто кон'юнктурних міркувань, при Трампі, до речі, який хотів домовитись з Путіним. Але для того, щоб продемонструвати, що він діє все ж таки в американських інтересах, він вирішив от, надати нам джавеліни. А тоді росіяни погрожували, що це призведе до ескалації війни на Донбасі. Ніякої ескалації не відбулося.
Далі, вже коли була нинішня війна, про танки, те ж саме. Аргумент був, що якщо Захід буде надавати Україні танки, ну це призведе до ескалації війни Росії проти України. Так ескалація вже відбувається. Росія е, наступала на Донбасі, не дуже ефективно, але наступала. На минулого року, коли нам не давали системи П П О, не давали нам снаряди артилерійські і взагалі артилерію, те ж саме думали, що це призведе до ескалації. Але коли побачили, що Росія і так е, розширяє масштаби війни, ну зрозуміло, що треба нам дати артилерію, важку зброю. Потім вирішили це саме по танках. Я переконаний, лише питання часу, нададуть і еф шістнадцять, просто ще не дозріли американці. От коли вони побачать, що росіяни не збираються припиняти цю війну, от тоді, да, зрозуміють, що літаки еф шістнадцять нам потрібні.
До речі, з'явилася інформація від Політіко, що Іран таємно домовляється з Китаєм і Росією про придбання складових для ракетного палива. Йдеться про заборонений санкціями ем, перхлората амонію, це основний інгредієнт твердого палива. Але якщо Іран дійсно домовляється і про того, для того, аби виготовляти ці ракети, то вони можуть домовлятися, щоб потім Іран і постачав ці ракети для Росії.
Ну, Іран і так збирається постачати ці ракети, і дійсно це може бути оборудка. Ракети Ірану і самому потрібні. І небезпека в тому, що ці ракети можуть використовуватись не тільки проти України, а, наприклад, для ударів по Ізраїлю. От і небезпека. І американці саме тому і зробили таку заяву попередження, що, от, мовляв, є така оборудка потенційна. <clears throat> Але в чому небезпека цих домовленостей? В тому, тому що в обмін на постачання палива для Ірану, якраз Іран може постачати, в першу чергу, безпілотники, які також постачає, і деякі види ракет середньої дальності.
Угу.
У Росії зараз дефіцит цих ракет, а у Ірану вони є. Тому, да, Іран може поділитися частиною таких ракет. Так що, да, така небезпека, на жаль, існує, але це небезпека не тільки для нас, це небезпека для Ізраїлю і взагалі для ситуації на Близькому Сході. І, до речі, це аргумент, зокрема для уряду Ізраїлю, що врешті-решт треба зробити більш рішучі кроки для співпраці з Україною, наприклад, побудові, ну, сучасної системи протиповітряної оборони в Україні. Тому що це насправді спільний інтерес і для нас, і для Ізраїлю. Тому що будуть відпрацьовувати, скажімо так, спільні тактико-технічні дії Якщо буде успішно працювати П П О в Україні, то і у Ізраїля теж буде досвід, яким чином зупиняти ізраїльські, щоб у Ізраїля буде досвід, як зупиняти іранські безпілотники і іранські ракети.
Пане Володимире, наостанок запитаю, попрошу коротко відповісти про Сербію, тому що ось, ось ці злиті документи, поговоримо про них вже тиждень, і ось стверджують, що Сербія, начебто єдина країна в Європі, яка відмовилася запроваджувати санкції проти Росії, погодилася постачати зброю Києву або вже навіть відправила її. Про це писали Reuters, але Сербія відреагувала на цю інформацію і, за словами глави Міноборони країни, заявили, що Сербія не продавала і не продаватиме зброю ні українській стороні, ні російській. А це що, Вучич боїться показати дволикість щодо Росії? Чи яка тут правда в цій інформації?
Ні, ну є тут не дволикість, а подвійність інтересів. Сербія, знаєте, вона хоче і з Росією дружити. Ну, тут є давні спільні інтереси, зокрема, Росія підтримує позицію Сербії по Косово, ну і давні там взаємні симпатії ще з часів е, Першої світової війни і навіть часів Балканських війн. А з іншого боку, Сербія прагне членства в Європейському Союзі. І тому е, керівництво Сербії, зокрема і президент Сербії, маневрує. Вони хочуть і з Росією дружбу зберегти, і в той же час продемонструвати, що вони разом з Європейським Союзом. От чим викликана така подвійна позиція. Це відображає подвійність інтересів Сербії, суперечливість інтересів Сербії. Але рано, але рано чи пізно їм доведеться визначатися. Да, неможливо бути, у нас така ж сама дилема була, до речі, да, неможливо бути і з Росією, і з Європейським Союзом, особливо в нинішніх умовах, коли Росія веде злочинну війну проти України.
Пане Володимире, величезне спасибі за вашу, як завжди, цікаву інформацію і за те, що знайшли час долучитися до ефіру.
Дякую, до побачення.
Володимир Фесенко, політолог, був із нами на зв'язку.